Вітаю! Ми продовжуємо запускати роботу компанії в системі Odoo, і в цьому відео ми будемо вносити баланс по розрахункам з контрагентами, по основним засобам, по банку та касі, а також по складу. І для цього ми заходимо в модуль Бухоблік, меню Бухоблік, записи в журналі. Тут ми будемо створювати запис журналу для внесення балансу загального. Натискаємо Новий і вказуємо для початку референс назву цього документу. У нас він буде називатися «Внесення балансу на тридцяте нуль четверте». Оскільки ми, для прикладу, в системі починаємо працювати першого травня, а ми розглядаємо варіант, коли ви переносите баланс, ви як працююча компанія працюєте вже багато років, ведете всю свою діяльність, наприклад, в один ес або в іншій системі, вам необхідно на певну дату перенести баланс в систему Odoo. Ми, оскільки працюємо з першого травня в системі, переносимо баланс на умовно вечір попереднього дня, тому обираємо тридцяте квітня. Нижче ми бачимо рядки, які нам необхідно заповнювати. Натискаємо «Додати рядок» і для початку вибираємо бухгалтерський рахунок. Наприклад, почнемо із розрахунків з контрагентами. Вибираємо шістсот тридцять перший рахунок, це розрахунки з вітчизняними постачальниками. Обираємо партнера, з яким ми працюємо. Наприклад, це в нас буде Олена. І ми в неї щось купували, і, наприклад, на цю дату ми їй винні певну суму коштів. Тому ми по кредиту пишемо, наприклад, чотири тисячі гривень. Далі в нас може бути варіант, коли ми працюємо з іноземними постачальниками. Тому ми вибираємо шістсот тридцять другий рахунок, вибираємо партнера вже іноземного. Наприклад, у нас це Ажур Interior. І тоді нам необхідно вказати також валюту і суму у валюті. Тобто, якщо у вас немає цих колонок, ми натискаємо ось тут на меню і позначаємо ці дві колонки – суму у валюті і валюта. Вибираємо спочатку валюту, тому що ми працюємо з іноземними постачальниками, наприклад, в євро, і пишемо в колонці суму у валюті вже суму з мінусом. Наприклад, це буде у нас там мінус п'ять євро, ми винні постачальнику. Якщо б ми також налаштували інтеграцію з Нацбанком, у нас є для підтягнення курсу валют, або в нас є інтеграція з Приватом для цього, або ми можемо руками вказати курс валют в налаштуваннях окремих, у нас би тоді система перерахувала цю різницю і, і може нарахувати курсову різницю і перерахувати, сконвертувати цю валюту євро в основну в гривню. Але ми це відкоригуємо на, для початку просто руками. Наприклад, це там на той момент це було двісті чотири гривні. Е, сума по кредиту ми прописали. Так само ми працюємо із контрагентами, з нашими клієнтами, тому вибираємо триста шістдесят перший рахунок, розрахунки з вітчизняними покупцями, обираємо клієнта, наприклад, це ТОВ ERP Ukraine. Вони на щось купували і вони нам винні по дебету кошти на той момент, наприклад, це буде п'ять тисяч гривень.
Аналогічно ми можемо працювати з клієнтами закордонними і вносити баланс по триста шістдесят другому рахунку. Обираємо контрагента, це, наприклад, ось така компанія, і вони нам винні кошти вже у валюті, і ми тоді будемо суму у валюті писати з плюсом. Наприклад, вони нам винні, там, я не знаю, нехай це буде десять євро, умовно в гривнях це буде там чотириста сім гривень. Ми внесли розрахунки з контрагентами. Тепер ми повинні внести розрахунки по банку касі, по основним засобам і також по складу. Давайте почнемо з банку і каси. Відкриємо в сусідній вкладці модуль «Бухоблік». Ми вносили в попередніх відео, налаштовували журнали по банку і касі. Оскільки ми налаштовували банківські рахунки, система створює також бухгалтерський рахунок під банк. Ми натискаємо налаштування на журналі бухгалтерському, і в нас тут є поле «Банківський рахунок». Ну, зазвичай це по банку тридцять перші рахунки, ми можемо їх шукати і по номеру, якщо у нас їх дуже багато, то ми можемо просто скопіювати назву цього бухгалтерського рахунку, натискаємо «Додати рядок», обираємо цей бухгалтерський рахунок і вносимо баланс по банку, який в нас був на той момент. Наприклад, це там було, там, я не знаю, триста тисяч гривень. У нас було по банку в гривнях. Або в нас також є банківський рахунок в євро. Ми вибираємо банківський рахунок в євро, обираємо валюту євро і вносимо суму з плюсом у сумі у валюті. Наприклад, у нас це було, е, нехай це буде там сто євро. І це, наприклад, в гривнях буде там дві тисячі або двадцять, там, скільки, вісім тисяч. Це у нас менше буде. Хай буде дві тисячі вісімсот. Також ми працюємо з готівкою. Ми налаштовували журнали по готівці. Це вже тридцятий рахунок. У нас є готівка в гривнях. Вказуємо суму в гривнях. Також тридцять тисяч гривень. І в нас є сума у валюті в готівці в євро. Нехай це буде також умовно сто євро. І це буде там дві тисячі вісімсот в гривнях також. Ми внесли залишки по банку і по касі. Наприклад, ми хочемо поки що закрити цей документ і повернутися до нього пізніше. Він у нас поки в чернетці, ще не опублікований. Нам необхідно завжди закривати баланс, тому що якщо ми зараз натиснемо «Зберегти», система в нас буде сваритися, що в нас не збалансований цей документ. Кредит з дебетом не сходиться. Для цього ми будемо використовувати сорок четвертий рахунок, прибуток нерозподілений, тобто завжди останнім рядком ми вказуємо цей рахунок. І тоді ми вже можемо зберегти цей раху-, цей документ і вийти з нього, і потім повернутися до нього пізніше. Наприклад, ми зараз будемо продовжувати вносити баланс, будемо вносити баланс по основним засобам. Натискаємо Бухоблік, меню Бухоблік, записи в журналі, забираємо фільтр «Опубліковано», або, оскільки ми вже вносили, тут розраховували амортизацію, система нам не генерувала чернеток, нам важко знайти цей документ, ми можемо шукати його по назві. Це внесення балансу. Відкриваємо цей документ, видаляємо останній рядок сорок чотири один, тому що він нам був як балансував нам все, але ми далі продовжуємо вносити дані. Давайте відкриємо у сусідній вкладці «Актив». Це в модулі Бухоблік, меню Бухоблік «Активи». В минулому відео ми вносили актив, це земельна ділянка. І нам необхідно внести баланс по активам таким чином. Ми вносимо по дебету на сто перший рахунок мільйон гривень, тому що ми купували на цей рахунок земельну ділянку саме в такій сумі. І вказуємо суму по, по кредиту, це амортизована сума. Оскільки ми розраховували суму амортизації, яка у нас вже була нарахована в попередній нашій системі, наприклад, в один ес, ми вказуємо цю суму по кредиту на сто тридцять перший рахунок, тому що у нас сюди виконуються проводки по амортизації. І сума у нас буде в колонці кредит, яку ми скопіювали, амортизована сума. Чудово, ми внесли баланс по основним засобам. Тобто ви таким чином вносите сюди всі ваші основні засоби, баланс по дебету сума на рахунок активу і по кредиту сума – це знос основних засобів сто тридцять перший рахунок. Це може бути загальна сума, ви можете розділяти їх на багато рядків, як ми це робимо там з розрахунками з контрагентом і так далі. Далі нам необхідно внести баланс по складу. І тут я вам нагадаю, що ми вже робили інвентаризацію товарів на складі, і після проведення інвентаризації система вже зробила бухгалтерську проводку. Давайте подивимося, як вона виглядає. Заходимо в оборотно-сальдову відомість або в загальну бухгалтерську книгу, і ми побачимо, що у нас є проводка по дебету, це двісті вісімдесят перший рахунок, є певна сума, і вона ж відображається по кредиту на дев'ятсот сорок шостому рахунку. двісті вісімдесят перший рахунок у нас вказаний в категорії товарів по оцінці запасів, вони в нас падають на е, саме цей рахунок товари на складі. А дев'ятсот сорок шостий рахунок ми вказували для операцій інвентаризації, тому у нас саме по ньому тут відображається сума по кредиту. І ми не можемо зараз вносити ще раз в наш документ по балансу цю ж суму по двісті вісімдесят першому рахунку, адже вона задублюється.
Для того, щоб в нас все було збалансовано, а склад нам все одно потрібно вносити, ми будемо цю суму прописувати по дебету, але на рахунок дев'ятсот сорок шостий. Тож ми заходимо в наш документ балансу, який ми вносимо, обираємо дев'ятсот сорок шостий рахунок і вносимо двісті п'ятдесят дев'ять тисяч по кредиту. Внесли. Тобто, коли ми проведемо цей документ, у нас по дев'ятсот сорок шостому рахунку там буде нуль, хоч цей витратний рахунок, він у нас тут поки що відображається, але він буде потім нульовим. Тобто він у нас збалансується, а сума по двісті вісімдесят першому рахунку у нас відображається, вона в нас тут прописалася через інвентаризацію, яку ми робили в попередніх відео. Отже, ми внесли баланс по розрахункам з контрагентами, ми внесли баланс по банку та касі, ми внесли основні засоби, внесли баланс по складу також в цей документ. Ви також можете додатково сюди прописувати статутний фонд, якісь там інші бухгалтерські рахунки. Тобто ви повністю переносите сюди баланс з вашої системи, в якій ви працювали раніше, в Odoo. У вас все має бути збалансовано, все виходити в нуль. Якщо в нас є якась різниця, або ми будемо повертатись до цього документу пізніше, завжди останнім рядком рекомендуємо прописувати сорок четвертий рахунок, сорок чотири один, прибуток не розподілений, щоб система нам збалансувала цей документ. Нагадаю, що вносимо дату бухобліку правильно, зберігаємо цей документ, і коли ми внесли вже повністю весь баланс, ми можемо натиснути «Опублікувати». Система робить нам в цей момент проводку на тридцяте нуль четверте. Тобто, якщо ми зайдемо в оборотку ще раз, змінимо, наприклад, останній фінансовий рік, це в нас попередній, та тут ми нічого не побачимо, звітний період. Тобто ми вже бачимо дані по оборотно-сальдовій відомості, або можемо зайти в загальну бухгалтерську книгу і побачити проводки, на яких саме рахунках вони відображаються. Тобто ми бачимо по активам у нас є дебет, є кредит по основним засобам, по, по зносу. У нас склад лишився, у нас додалися готівка, додалися в нас проводки по банку, розрахунки всі з вітчизняними покупцями та іноземними. У нас є нерозподілений прибуток, потім ми вже будемо з ним розбиратися, звідки ця сума, або вона у нас так і залишиться. Розрахунки з вітчизняними постачальниками і іноземними, і також втрати від знецінення запасів вони в нас є, але, але вони, вони в нас на кінець періоду, на зараз вже не попадають, тому що він у нас, цей рахунок збалансований, він у нас вийшов в нуль. Ми будемо вносити баланс, і ми вам рекомендуємо вносити його саме таким чином. Обов'язково перегляньте, будь ласка, попереднє відео, як ми налаштовували бухгалтерські рахунки на складі, як ми налаштовували контакти контрагента для того, щоб правильно вносити ці дані в системі Odoo. Дякую за перегляд.